Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про гілку Pz.Kpfw. VII, яку я зовсім недавно прокачав на аккаунті без доната, а тому, можна сказати, підемо по гарячих слідах. Отже, розпочинаємо з сьомого рівня. Це у нас Tiger Porsche, який відкривається за 45 тисяч досвіду. Так співпало, що дослідження цієї машини розпочалось разом із виходом оновлення 1.20, де танк отримав довгоочікуваний ап, оскільки після покращення першого тигра актуальність тигра Porsche викликала надзвичайно багато питань. Перший тигр мав комфортнішу гармату в плані якості стрільби, і у нього досить чудове поєднання альфи в 280 та КД в 7,5 секунд. Tiger (P), в свою чергу, до оновлення 1.20 мав разову шкоду 240 і перезаряджання 8,2 секунди. Ну і в результаті покращень техніка отримала додаткові 50 хп, і тепер запас міцності складає 1500 одиниць. Також привели в порядок броню башти, це в першу чергу стосується маски, але про захищеність поговоримо згодом. І найголовніше, фактично на секунду зрізали КД, однак при цьому залишили посередні 240 альфи. І різниця в ДПМі наразі складає 300 одиниць не на користь Tiger (P) в порівнянні з його німецьким конкурентом. Це теоретично можна аргументувати тим, що Тигр Порше має кращу захищеність корпуса і відповідно у нього є змога танкувати. Однак на практиці це не зовсім так. Ті 200 мм, які вказані в ТТХ, насправді мають тільки дві деталі, які рятують в більшій мірі від якихось випадкових влучень. Тобто, коли суперник 6 чи 7 рівня стріляє на автоприцілі або без зведення. В 2023 році всі вже досконало вивчили вразливі зони машини. Це величезний нижній бронелист і два скоса з приведеною бронею в 100 мм. До речі, вони фактично унеможливлюють танкування бортом. На додачу Tiger (P) страждає від частих критувань двигуна та боєукладки. А тепер що стосується башти. Раніше в центральній частині маски були 160 мм. В оновленні 1.20 ця зона має 210, але ситуація тут приблизно така ж, як і з корпусом. Ніхто не буде стріляти в цю область, коли, по-перше, є величезний лючок, а по-друге, тонкий дах, який пробивають калібри 75 мм+. До речі, з врахуванням чималої комбашенки та КВНів в мінус 6 градусів, грати від рельєфу тут доволі проблематично. А ще беремо до уваги баланс сьомого рівня, який відправляє машину, як правило, на дно списку проти суперників, для яких броня німця – це насправді формальність. Тому на цьому апараті доводиться грати від хорошого запасу міцності та непоганої гармати. Танк має чудове пробиття основним снарядом в 203 мм і голдою в 237. Також тут нормальна швидкість польоту снарядів і в нормі розкид на 100 метрів, проте є нюанси зі зведенням. Все ж 2,7 секунди для такої альфи, навіть із врахуванням хорошої стабілізації, це досить багато, і особливо помітно, коли потрібно працювати з дистанції. Мобільність у Tiger (P) нічим не примітна: 35 км максималки, невисока питома потужність і швидкість повороту шасі в 23 градуси, само собою бажає кращого. Якщо коротко, типовий німецький ВТ.
До речі, коли ви будете проходити шостий рівень, обов'язково відкрийте топовий двигун, оскільки потім він буде топовим і передтоповим ледь не на всіх машинах цієї гілки. І не викликає питань огляд. Прекрасні 380 метрів в базовій комплектації. З обладнання на тигра радив би досилач, механізми повороту як певну альтернативу стабілізатору та загартування, з яким запас міцності буде 1650 хп. В якості альтернативи можна замінити механізми повороту на турбіну або вентиляцію. І коротко підсумуємо. Ті зміни, які стались в патчі 1.20, не перетворили тигра Порше в якусь імбу сьомого рівня. Це як був міцний середняк, власне кажучи, таким він і залишився. Просто відбулись якісні косметичні правки. Однак все пізнається в порівнянні, і, на жаль, Tiger (P) й досі поступається першому тигру. Ну і забігаючи наперед, всі машини гілки Pz.Kpfw. VII в більшому чи меншому ступені гірші за представників гілки Е100. Тому ось вам і відповідь на питання, яку гілку німецьких ВТ качати першою. А тепер плавно переходимо до восьмого рівня. Це в нас VK 45.02 A, він же Альфа Тапок. Відкривається за 90 тисяч досвіду. Спочатку доведеться грати на стоковій гарматі від сімки. Вона ставиться на стокову ходову, проте вантажопідйомності уже не вистачить на обладнання та наступні модулі. Цю проблему автоматично вирішує встановлення загартування, а тому відразу приступаємо до відкриття топової гармати за 17 тисяч досвіду. Однак тут доведеться вас розчарувати. Серйозної різниці між стоковим та топовим модулем немає. Альфа буде 320 одиниць. При цьому дуже слабке КД як для такої разової шкоди. Це 8,3 з досилачем та пайком. Для порівняння Т-32 в такій же збірці перезаряджається на одну секунду краще. І це ми не беремо до уваги те, що американець на голову сильніший по всім іншим показникам. Пробиття у Альфа-Тапка на стоковій гарматі складало 203 мм, на топовій буде 200. Сказати, що це жахливо, це, мабуть, нічого не сказати. Тому боєкомплект цієї машини на 95% варто заповнювати голдовими підкаліберами, які пробивають 244 мм. Саме на цих снарядах можна нав'язувати хоч якусь конкуренцію однорівневим машинам. Про техніку 9 та 10 рівня я взагалі мовчу. І от погравши декілька боїв в такому вигляді, бажання проходити танки і рухатись далі відпадає саме собою. По ТТХ німець застряг в далекому 2016 році, і на фоні досліджуваних важких танків він виглядає надзвичайно слабко. Я його сміливо поставив в один ряд з легендарним AMX 65 тонн і японським Охо. Ну і ми отримаємо таку картину. Техніка без нормальної альфи і ДПМа, зі слабким пробиттям, але заради справедливості хоча б точність стрільби не викликає аж надто серйозних претензій. Нормальне зведення, адекватний розкид на 100 метрів і терпима стабілізація. По факту єдиний показник, який дійсно радує, це КВН в мінус 8 градусів, той добротний мінімум, з яким можна грати хоча б від невеликих пагорбів. Після цього доводиться відкривати башту. Стокова, до речі, має 100 мм приведеної броні. Якби ми грали проти п'ятого рівня, її пробивали б навіть ці машини. Топова, в свою чергу, має кращу захищеність, але ця броня ідеально підійшла б для сьомого рівня. Ну серйозно, 180 мм в щоках. Тонкий дах, який пробивається калібрами 120+. Умовний КВ-3 не буде з цим мати жодних проблем. І на додачу є величезний лючок. Коли я проходив VK 45.02, у мене спочатку навіть був спортивний інтерес рахувати кількість пробиттів від БЗ-176, але коли прилітало в кожному п'ятому бою, ідея кудись зникла. Переходимо до корпуса. Вразливою зоною є НЛД, ВЛД і надгусеничні деталі, тобто весь корпус. Так, ВЛД рятує від шісток, сімок і деяких однокласників, але той же ІС-3 основним снарядом наносить шкоду з легкістю. Рикошети і непробиття тут стаються швидше випадково, від скосів башти чи в якомусь шаленому довороті. Спроби танкувати бортом теж не увінчаються успіхом, хоча захищеність у нього чудова. Величезна надгусенична полка пробивається калібрами 60 мм і вище. Були випадки, коли Т-34-85 дамажив звичайним снарядом фактично під прямим кутом. Ну не альфа-тапок, а вилитий вбивця Чіфтейна. Є, звісно, і приємні моменти. Наприклад, з топовим двигуном танк з легкістю набирає 38 км максималки і відмінно тримає цю швидкість на дистанції, а також має непогану швидкість повороту шасі. Відкривати топовий двигун тут раджу однозначно. Крім серйозного підвищення рухливості, він переноситься на 9 рівень, де теж буде топовим. А це, в свою чергу, трохи полегшить прокачування наступника. Огляд в базі тут складає 390 метрів, показник якому позаздрять багато однорівневих СТ. З обладнання сюди радив би класичну збірку, тобто загартування, досилач та стабілізатор. В цілому танк потребує комплексного покращення і в плані захищеності, і в плані вогневої міці. В сетапах, де ми знаходимось на дні списку, на ВК не гріх поїхати разом із середніми танками, щоб не зустрічати умовних Е75, Е100 чи інших мастодонтів, які виносять цю машину за лічені секунди. Що можу додати? Найслабший танк на гілці, один з найгірших серед досліджуваних важких вісімок, і якщо у вас є багато креслень та вільного досвіду, ідеально їх вкласти саме в цей апарат. Наступним іде VK 45.02 B, він же Тапок Б, який відкривається за 168 тисяч досвіду. В спадок від 8 рівня ми отримаємо гармату і двигун. Встановлення загартування дозволяє зекономити досвід хоча б на ходовій, хоча, забігаючи наперед, наостанок гусениці не завадило б відкрити, оскільки вони дають покращення в плані маневреності та прохідності по ґрунтам. Граючи з гарматою від Альфа-Тапка, доведеться відкрити башту і, назбиравши 64 тисячі досвіду, встановити топову гармату. Якщо до цього ви проходили гілку Мауса, в такому разі топова гармата вже буде відкрита. Вдасться зекономити колосальну кількість досвіду, сил та часу, бо стокова дев'ятка – це, м'яко кажучи, не подарунок. Мобільність цього німця на фоні попередника дуже слабка. Він з горем навпіл набирає 30 кілометрів. І проблема не тільки в питомій потужності, а ще й в жахливій прохідності по ґрунтам, особливо м'яким та середнім. Плюс додаємо сюди погану швидкість повороту шасі та башти.
Для справки, перший бій був на карті Малинівка, і підйом на гору зайняв 3 хвилини. Поки я дістався на потрібну позицію, рахунок вже був 2-6 не на нашу користь. ВК і турбобої речі просто несумісні, і це перша значуща проблема машини. При виборі збірки навіть довелось пожертвувати стабілізатором і поставити замість нього турбіну. Друга особливість зі знаком мінус – заднє розташування башти в поєднанні з КВНами в мінус 5 градусів. Умовний Вестфілд чи кордон імперії для тапка Б це взагалі страшний сон. Проте в порівнянні з тим же попередником дев'ятка суттєво наростила броню. Чого тільки вартий нижній бронелист, де 250 мм, в довороті буде 280. Це не рятує від голди топових машин, і в той же час, як для НЛД, приведена броня відмінна. Тут біда трохи в іншому. Дуже часто пошкоджують двигун. Буває, тільки використав ремку і відразу критують саме цей модуль. Потім 1,5 хвилини доводиться повзти зі швидкістю черепахи. ВЛД має кращу захищеність, а за рахунок 120-мм бортів є змога розводити на постріл супротивників постарше. ВК теж має надгусеничні деталі, однак їх товщина 50 мм. Це пробиває умовний Е100, але не всі підряд супротивники, як на тій же вісімці. В башті вразливою зоною є лючок. Щоки тут мають 265 мм, і вони майже під прямим кутом. Поки стріляють бронебійними снарядами, все прекрасно. Тільки в хід ідуть альтернативні снаряди, і вже доводиться сподіватись на влучення в скоси чи маску. Дах, в свою чергу, не пробивається основними та підкаліберними снарядами, однак відмінно приймає кумулятиви. Ну і запас міцності із загартуванням складає 2150 одиниць. Крім загартування, можна встановити досилач, а далі на вибір стабілізатор або турбіну. Топова гармата має 490 альфи. Однак тут варто провести паралель з іншою німецькою дев'яткою, а саме Е75, який після останнього апа отримав 530 альфи і має такі ж 13 секунд КД, як і ВК. Це при тому, що у них однакове пробиття 246 мм основним снарядом і 311 на голді. Такий самий розкид, і ще й ВК має гірший час зведення. І тут повторюється ситуація, як на сьомому рівні. Машина ніби більш-менш збалансована. Вона однозначно не дотягує до топ рівня, але грати можна. Раніше цю гілку багато гравців якраз і проходили заради дев'ятки. Однак в порівнянні з Е75 стає зрозуміло, що ВК 4502Б трохи застарів. Так, це не вісімка, яку потрібно ледь не вдвічі покращувати. І все ж, мобільності часто не вистачає, так само як і ДПМа. Ну і на перекопаних картах не додають впевненості КВН в мінус 5. Хоча ще раз повторюсь, на шляху до десятки, крім стокової комплектації, аж надто величезних проблем ця машина не створює. Ну і настала черга десятки. Це у нас Panzerkampfwagen 7, для відкриття якого потрібно зібрати майже 197 тисяч досвіду. Розпочнемо з броні, оскільки вона є однією з ключових проблем машини. В лобовій проекції корпуса все більш ніж чудово. Тут міцний стик та верхня лобова деталь і НЛД, яке має 265 мм.
Логічним є рішення довертати корпус для отримання кращої проведеної броні, але саме тут відкривається перша, точніше перші вразливі зони. Це підбашені циліндри, про які знають всі, і пробиваються деталі танками 8 рівня. Тобто стоїмо рівно до супротивника, пробивають в НЛД, робимо доворот, підставляємо вразливу зону корпуса. І ось виходить таке замкнене коло. З баштою теж свої нюанси. Маючи надміцні скоси, загальну картину псує маска, в центральній частині якої броня ледь перевалює за 200 мм. Як правило, коли сам граєш на цій техніці, всі влучають саме біля гармати. А коли проти себе зустрічаєш десятку, снаряди немов навмисно летять в сторону, де вже 400 мм. Двояке враження залишає гармата. Не викликає претензій стабілізація, альфа в 560, розкид в 0,35, швидкість польоту снарядів і особливо голди, адже там 1300 метрів на секунду. Також в нормі пробиття основним снарядом, яке складає 258 мм. У танка заднє розташування башти, при цьому КВН мінус 7. Це не дозволяє впевнено грати від пагорбів, але після дев'ятки навіть скромні мінус 7 можна оцінювати як прогрес. З іншого боку, голдовий підкалібр пробиває 315 мм. Ну не можна сказати, що його вистачає для надто впевненої гри. Ну і другий негативний момент – перезаряджання в 13 секунд. Вся гілка має нестачу ДПМа, і, на жаль, десятка в цьому плані виключенням не стала. Покращення КД в 1,5 або 2 секунди для німця стало б ідеальним рішенням. Рухливість у пазіка по цифрам не особливо краща, ніж у дев'ятки, але за рахунок нормальної прохідності свої 33 км максималки танк спокійно набирає і тримає на дистанції. При виборі обладнання, звісно, не завадить турбіна, під яку варто вибрати другий рольовий слот на мобільність. В польовій модернізації раджу всюдихідне шасі, потім притирання шестерень наведення, в третій парі електропривод перископа, в четвертій демонтаж обшивки і наостанок додаткову систему безпеки. І короткий підсумок по гілці. Якщо вам потрібно прокачати важкі танки Німеччини, першим рекомендую обрати шлях до Е100. Pz.Kpfw. VII підійде тим, хто хоче кардинально змінити геймплей, ну і спробувати щось незвичайне. На шляху до десятки зустрічається нормальний сьомий рівень, якому покращення пішли на користь, однак суттєво життя Tiger (P) від цього не змінилось. Також непогане враження залишає дев'ятка, ясна річ, якщо не брати до уваги складну стокову комплектацію. А вісімка – типовий танк для страждань, який псує і без того зовсім не ідеальне враження про гілку. Машині, як на мене, потрібен тотальний ап. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. Ну і в коментарях хотілося б побачити ваше враження стосовно цієї гілки. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!